Хлопці, всім привіт! Сьогодні буде відео українською мовою, так як це питання стосується виключно українців. Сьогодні хотів би поговорити про ситуацію на українсько-польському кордоні. Я думаю, що всі знають, якщо не всі, то багато хто читали в новинах, бачили відео, як тисячі українських вантажівок стоять на кордоні з Польщею. Польські профспілки перевізників заблокували кордон і просто не пускають ці вантажівки. Люди вже більше тижня стоять без їжі, без води, без засобів існування. Якщо є якісь гроші, то навряд чи щось можна там купити на них, тому що зазвичай це лісники, це автострада, магазини досить далеко. Ситуація, звичайно, страшна. Ситуація погана, людей дуже шкода. Що я вважаю? Я вважаю, що дану ситуацію потрібно розрулювати. І чим швидше, тим краще. І займатися цим повинні представники українських перевізників, представники влади, які на даний момент взагалі не чешуться і роблять вигляд, що цієї проблеми просто не існує, а люди страждають. Що ж я бачу? Бачу я пости в соціальних мережах, де якісь аноніми, здебільшого без фото, без профілю, закидають запити. Ви в Європі всі боягузи, чому ви не зупинитесь? Якби ви зупинилися, то поляки б зачухалися. На польських фірмах працює більше, ніж половина україн... українських водіїв. От всі зупиніться, нікуди не виїжджайте, і тоді все буде гаразд. Да, класна пропозиція, коли люди закликають до солідарності. І причому ці люди, які самі ніяку солідарність з водіями не проявили. Чому українські водії приїхали в Європу на заробітки? Та тому, що в Україні нормальну роботу водієм знайти фактично неможливо. Я, доки не приїхав в Європу, сам думав знайти роботу по Україні. Що ж мені пропонували? Мені пропонували зарплату в чотири рази меншу, ніж в Європі. Про тахограф ніякої мови нема. Зарплата від кілометражу, їздимо по сонцю, день, ніч, день, ніч, не спимо, не їмо, тільки їдемо. Машину крутимо самі, колеса також міняємо самі, все робимо самі. Грузимося, вигружаємося, повний ремонт автомобіля, все на водієві. І що, це нормальні роботи? І чому ж українські водії, які працюють в українських фірмах, не солідарні і не підтримують нормальних водіїв, які хочуть нормально працювати, які були змушені виїхати в Європу? Чому ж ви не кажете своєму шефу, який платить вам в п'ять разів менше, ніж має платити, і вимагає те, що ви не маєте робити? Тому що знайдеться хтось інший. І ви ж йому не кажете, що от, давай, вирішуй мої проблеми.
Ні, ви закидаєте запити, це я звертаюсь до тих, я не знаю, проплачені вони, чи це просто люди від великого розуму пишуть. Вставайте там в Європі і страйкуйте. Ага, то, тобто шеф мій, який нормально платить, який не змушує мене порушувати тахо, який до мене нормально відноситься, його я должен кинути на гроші, так я розумію? Я зупинюсь, він втратить фрахт, він отримує штраф, і ще кучу неприємностей, можна, може навіть лишитися ліцензії, лишиться клієнта. Зате ви, які в Україні робите, ви боїтеся своїм шефам сказати: давай, приїжджай на кордон, ми тут голодні, у нас газу нема, ні води, чого ж ваші шефи не приїжджають і вас не виручають? Ні, вам їм не можна сказати слово, вам набагато легше звинуватити європейських водіїв, що ви не солідарні, ви такі, ви запродалися. Запам'ятайте, приїхали ми в Європу через таких, як ви, які згодні були працювати за копійки, згодні самі були крутити гайки, міняти колеса, їздити по трьом тахокартам або взагалі без тахографа. От через таких, як ви. Ви солідарність не проявили, а тепер закидаєте якісь претензії. Так що, хлопці, моя вам відповідь. Почніть спершу з себе проявляти якусь солідарність до водіїв, якщо ми вже з одної країни, тоді вже буде про щось розмова. Спочатку навчись вимагати себе, а потім вимагай з усіх інших. Ну а хлопців, які стоять на кордоні, звісно, шкода. Звісно, шкода, але повторюсь, я вважаю, що таку ситуацію має розрулювати якесь управління, має розрулювати влада, а не так, що кинули на призволяще і робіть, що хочете. А звинувачувати водіїв, які працюють в Європі, які приїхали сюди, щоб якусь нормальну копійку заробити, тому що через таких трудяг українських в Україні це було зробити неможливо, то тут я вважаю, що це неправильно. Можливо, комусь це неприємна розповідь, але це чиста правда. І в кого мізки є, той розуміє, що так воно все і відбувається. Так що такі справи. На все добре.